Добрий день, народ! Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Тігрулі сильно по- сподобалося вчора позірувати, от вона сьогодні вже застрибнула до мене і намагається, покаже не хвоста, а очі. Намагається мені допомагати. Вона в мене недавно, півтора місяці. Я її знайшла на вулиці в морози. Ам, в... Це після Нового року було, січень. Ну, вже вичухали її трошки. Все, не, не, не заважай, іди гуляй, іди, іди гуляй. Так, свічки запалюємо. Сьогодні щось я не відкоректувала. Угу, трошки поправити треба телефон. Хотіла сьогодні вам, <clears throat> Олені, сказати дуже велике дякую за донати. Приємна несподіванка. Дякую велике, Олена. Я не знаю, можна називати фамілію чи ні. А напишеш, якщо що, то буду озвучувати. Дякую за донати, за допомогу. І хочу, як, як завжди, сказати, підписуйтесь на мій канал, бо сорок три відсотки, я дивлюся, просто дивляться, не підписані. Кому подобається, дійсно, кому подобається, кому не подобається, не треба. І ставте вподобайки, розсилочки робіть. А, так, ви на відстані. Угу. Деякі на відстані на дуже великій, за кордоном дивиться. Сьогодні такі ваші питання. <clears throat> Подивіться, будь ласка, ситуацію по Енергодару. Чого чекати і коли звільнять? Подивіться, будь ласка, ситуацію по Енергодару. Енергодар, що там? Енергодар. А, Енергодар обмежений. Ви кажете, ми давно в обмеженні, ми давно тут не знаємо, що нам робити, як нам діяти, очі зав'язані. Ну, в такому стані далеко не поїдеш. І не знаємо, що буде, що буде в майбутньому. Чи будете ви тут розчаровані обманами, угу, що все закінчиться. Ага. Ну, не вірите вже, що все закінчиться, бо це дуже довго відбувається. І вам кажете, от, ну, по суті, повинно все вже якось знаєте, проявитися, що ли. Я розумію цей ваш стан. У нас був точно такий самий, коли ми очікували звільнення. Нам сказали, що в Херсоні ось-ось-ось, а раз і пішли потім на Харків наступ. І у вас такий самий стан розчарування, якоїсь безісходності, і не вірите в те, що вже може відбутися звільнення. Але вам кажуть, вам кажуть, чекайте, у вас є шанс. І тут уже недалеко, дивіться. Чекайте шанса на визволення. Угу. Да. Ну, два, два туза відразу, новий етап починається. А тут залишилось, ну, по количеству... Тігруля, не мішай. По количеству карт, от, да, їх небагато. І вам треба очікувати, кажуть. Ну, свічка, тікай, вуса відпалиш. Не заважай. І що далі? Ну, ви боїтеся, звісно. Ви боїтеся те, що ви кажете, нам навіть е, страшно подумати, а що буде далі? І що це, і як це відбуватися буде, ця стабілізація, і як проясниться ця ситуація. І з Енергодар, це ж там, де этот, Запорізька, да, станція. І тут що буде, непонятно, ви кажете, як вони, як вони себе поведуть. Угу. А тут показують вам, що оця агресія, яку ви там очікуєте, ви очікуєте, що сильні будуть там обстріли, нападки, там будуть, будуть це розрушати, обстрілювати. А вам кажуть, що воно тут буде стримано. А чим стримано? Ну, зараз подивимося. Подивимося, чим стримано. Це закінчиться. Закінчиться маніпуляція. Що за маніпуляція? Ага, що будуть обстрілювати, що будуть розрушати. Бачите? Що будуть вас обстрілювати з неба, що будуть, буде артилерія, що будуть розрушення. Це все закінчується. Маніпуляції цим закінчуються. Тобто, я кажу, та сама історія, можливо, вам набридло це чути, але у нас те саме було. Вони казали, ви дивіться, бо якщо ми уйдемо, тут вас обстріляють ваші ж, і вас тут, типа, розрушать ваші будинки. Ну, брешуть, вони на, е, давлять на почуття, на емоції. Скільки ждать? Коли звільнять? Коли?
Угу. А вам кажуть, ви тут менше, ну як сказати, м, емоціонуйте, да? От менше емоцій треба. Тому що ви заходите самі е, в тупікову ситуацію, там, де не бачите виходу, не бачите вибора. З однієї сторони, у них е, тут е, вони розстроєні в депресняках, що у них нічого не виходить. А з іншої сторони, тут обмани. Ну, така, розумієте, от не, вам не треба в, в цей тупик влазити. Це такі маніпуляції йдуть. Що? Ага. Ну, ситуація ця закінчується. Йде новий період. Іде, м, буде не так, як було до цього. Іде м, трансформація в стабільність. Тут е, стабі... що це означає? Угу. Со временем, от з часом, о, оці ожидання, що там на, на будущее, угу, прийде до нового етапу, до нового витка в житті. Е, Тут буде новий виток, але він такий, знаєте, е, двоякий цей виток. Він буде і з расчётом, і з емоціями. Тобто ем, тут не буде чисто військового рішення. Шанс. Угу. Шанс стабилизировать есть цю ситуацію. Ну, шанс стабілізації, що все буде добре, що не буде таких е, різких поворотів, разрушений и всего остального. Ну, така интересна ситуація получается. Я не бачу тут боёв, тут більше маніпуляцій цими обстрілами. А чому так? А чому так? Чому? Угу. Ну, вам кажуть, ви перестаньте думати, що ви тут будете жертвами. Це ваші страхи, е, це ваше. Довго сильно були ви в этих е, ограничениях, і це ваші ж страхи, що ви тут будете жертвою. Угу. Угу. Ну, чекати треба. Не входить в депресії. Все буде добре. Тримайтеся.
А подивіться, будь ласка, чи знову м, у Києві м, буде масочний режим? Чи буде масочний режим в Києві? Чи буде масочний режим в Києві? А ви ка- а вам кажуть, ви а, а, оці обманні очікування, ну, це така тупікова ситуація, що ви будете тут жертвою. Ні-ні-ні. Тут борються, ну, то есть э, прививки ж делают, делают. А, борються і вже как бы скільки людей перехворіло, перші хвилі були, на даному етапі ні. Це перейшло таку умеренность. Умеренно заболевший, ну десь там проявляється, да. Але вже такого обостренного немає. Тут е, е, ситуація з. Е, ви хочете прояснити цю ситуацію, да? А вам кажуть, менше ілюзій, менше е, думайте про те, чого, ну, как бы, це ваше видумане, ви боїтеся цього, і вам це серце розбиває. От не думайте про це. Тут ця ситуація проясниться. Що це означає? Да, вже обнулилася. Мгм. Просто немає смысла, показують, а, робити цей масочний режим. Кажуть, що е, стабілізація, от е, делать це, кажуть, не ресурсно, ну, немає сенсу. А це, це вже стабілізувалось, е, ну, закончилось. За- Закончилась ця, е, сті- як сказати, цей період, ця волна з масками, вона закончилась. Добре, поїхали далі. А, пані Людмила, є інформація, що за, на, на кордоні е, міста Сумщини стоїть десять тисяч російських солдат. Чи, а, чи дійсно це так? Чи буде наступ на місто? І якщо буде, то м, який результат? Це місто Суми. А давайте з, з першого. десять тисяч російських солдат стоїть там на кордоні біля Сум. десять тисяч російських солдат стоїть на кордоні біля Сум.
Ну, ага. Отакий один солдатик там забрів, блін, е, з палкою і стоїть, а не десять тисяч. Це все брехня. Кажуть, на майбутнє, щоб ви не бачили, ну, не бачили, знаєте як, успокоєння, от не було такого. Щоб ви були постійно в страхах. Оце для цього і робиться. І це робиться дуже давно. І оці сумніви постійно е, в, в голови вкладають. Це про ті вкиди в інформаційні в інтернеті, для тяжесті, для того, щоб вам важко було, щоб ви постійно переживали. Ну, як не одну кинуть інфу таку брехливу, так другу. Да. Не слухайте нікого. Я вам казала вже, що е, в попередніх ще розкладах я вам показувала. Тоді теж був, була розмова про Суми, чи буде звідти наступ, не буде ніякого там наступу. Так що не слухайте нікого. Скільки ще терпіти Голій Пристані? Скільки ще терпіти Голій Пристані? Скільки? Угу. Ви тут в такому стані, знаєте, в депресняках, в депресії, сил, емоцій вже мало, ви кажете, та вже скільки ж можна ждати, ми такі розстроєні, от наші рядом, да. Угу. І, і скільки можна очікувати, коли воно вже вирішиться. Нами маніпулюють, ви кажете, нами маніпулюють оці е, військові дії. Тут і агресія, тут і е, дурять голови, тут і как би, кажуть, що вони тут стабільно, тут вони залишаться, от вони вам таке розповідають. І ви кажете, ми чекаємо вже давно. І удобного случая, ну, не, не то, що удобно, ні, неправильно. Тут виходить, що ви постійно очікуєте, що чи, чи ми будемо жертвами, чи ні. От у вас таке питання. Чи що стабілізують, чи це ми жертви навсегда, ви кажете, от таке у вас є відчуття. Тому що довго дуже ж чекаємо. Довго. Угу. І кажете, ну це, ем, как, ви, ви навіть зараз не вірите в те, що що то може змінитися. Добре. А чи чого вам очікувати найближчим часом? Давайте так. Чого очікувати вам найближчим часом?
Дьявол вискочив, який був давно у вас там, довго, воював. М, Він ощутить большую тяжесть, йому буде важко. Отой дьявол, який у вас там розгулявся, оті орки, тут все закінчується, закінчується м, боротьбою, яку, м, а, ні, не так, а, закінчується тим, що обстріли блокірують. Як, яким чином? Як? Як? Угу. А, це вони кажуть, вони вам розповідають, що все, нічого ви не повернетесь назад в Україну, це тут уже Росія, і, і вну- внушають вам страхи. Ну, от одна і та же політика, понимаете? Завести людей в состояние е, депресії, тому що там немає ні телебачення, ні зв'язку нормального немає, не- немає інформації, е, большинство сидять там взагалі не, по- не розуміють, де що і як. Ось все показують, бачите, що тупик. І е, відчувають себе жертвами і кажуть: "А це що, наша сім'я, типа, уже?" Ну, тобто б'ють вони на, на емоції, що ми тут навсегда. Да. Угу. Ну і ставлять перед вибором, що вам у вас є шанс. Шанс на що? Угу. Стабільненько остаться, да. Либо там якось действовать. А, тут уже, знаєте як, судьба зовет. Вот у вас не судьба навіть, а по суду, дивіться, уже е, труба кличе, що пора, ну от ви очікуєте, що пора, пора, пора. Угу. Що пора їх розрушати уже. З ними дуже погано, холодно і голодно. Все вокруг да около. Ну, у вас тут багато емоцій, тому, бачите, я питаю одне, а показують інше. Багато емоцій, багато переживань. Так, а коли е, наші будуть визволяти? Опять дьявол вискакує. Дивіться, дьявол ви- вилітає. От е, п'ятдесят вісім карт. Вилітає дьявол пос- постійно. Другий раз уже вилітає. І що? Мгм.
Ну, вам кажуть, що оці довгі ожидання ні к чому хорошому у вас там не привели. За вами наблюдають, ну, за, за дьяволом наблюдають, за цим всім наблюдають. Зараз а, угу, виходять із такої ситуації. А хто це виїжджає? Хто це? Хто? Ага. Ті, хто очікував. А, ви думаєте, виїжджати вам чи ні? Чи ждать е, разрушений? Ну, ти скажи, все вокруг да около. Значить, не треба вам цю інформацію знати. Вона вже на порозі. Це я вам хочу точно сказати. Чекайте. Ви, м, я не можу озвучувати е, цифри, там, дні, але воно все на порозі. Ви очікуйте. Угу. Скільки? Скільки? Угу. Ну, от не знаю, казати. Ну, дивіться, дев'ять днів, а там видно буде. Тобто дев'ять днів показали. Ага. Рі- Вирішиться ця історія через дев'ять днів. Так, поїхали. От не люблю я озвучувати дати. Чи звільнять Дніп... е, Дніпрорудне Запорізької області? Чи звільнять е, Дніпрорудне Запорізької області від орків? Е, Ви дивилися тільки уже тільки давно, ще влітку. Містечко кишить колаборантами, зрадниками, рашистами. Чи звільнять Дніпрорудне? Перше питання. Чи звільнять? Ні, вони оставлять, типа. Да? От всіх звільнять, а вас оставлять. Ви так думаєте, чи що?
Ну, дивіться, тут стабільно. Е, Ну, така сама історія, як і в других містах, які вже пі- під окупацією дуже давно. Стабі- Стабільно вже так, е, знаєте як, роз, е, немає даже, навіть емоцій не, не вистачає, мало, ви так уходите. Ви не хочете сильно погружатися туди, ви кажете: "Ну, а що, що робити? І, може, домовлятися якось з цими е, победителями, тому що дуже давно ми тут в жертві, ми тут в депресіях". І що? Ну, це ваша, вас обманують. Розумієте? Тут брехня йде. Брешуть, як дишуть. Що вони навсегда. Все це навсегда ось і закінчується. Оце. І, і дуже швидко. У вас навіть швидше, ніж в других місцях, які я дивилася за останній час. Так що чекайте. Закінчується це все. Угу. Угу. На великі жертви у них немає е, енергії, у них немає вогнепальної зброї, ну, я не знаю, як там називається, оцих ракет уже, у них мало, вони обмежені. І силою, сила обмежена, вони вже тут жертви. І щоб вас там превращати в жертву, ну, на всіх не хватить. Що вони будуть робити? Що вони будуть робити? Орки що будуть робити? Вони очікують, розумієте? Вони в ожиданні, в ожиданні чуда. Коли буде боротьба? Бо кажуть, у нас силёнок маловато. Дивіться, пажики показують. Ну, це ці сили, про які, знаєте як, логістика нарушена, про що я кажу кожен раз. Це не обов'язково, що от е, вони прийшли без сили, без нічого. Ні, З С У працює. Тобто логістику о, м, перебивають, е, е, от ці снаряди, всі запаси їхні відстрілюють, вже пішли на м, територію Росії, заводи там, і все там летить, взривається. Нефть, снаряди, комплектуючі моста Кримського. Ну, то есть все по, по порядку, как положено. Все, до побачення, пока-пока.